Всі, хто працював з друком, рано чи пізно стикаються з проблемою колірної невідповідності. Якщо говорити простою мовою, це ситуація, за якою кольори надрукованої продукції, візитівок, флаєрів чи календаря не відповідають тим, які очікувались. Червоний темніший, ніж треба, бірюзовий жовтить тощо. Це відбувається з різних причин. На відображення кольору під час друку впливають використаний тип та марка паперу, друкарське обладнання, марка та якість фарб, налаштування монітора, а часом банальна нестача досвіду дизайнера. Іноді відмінності кольорів незначні, а тип продукції не сильно страждає від незначної кольорної похибки. Наприклад, мало кого хвилює точна передача кольору для дешевих флаєрів або рекламних постерів у ліфті. Але для багатьох брендів колір є важливим засобом ідентифікації та відмінності від інших компаній. У Coca-Cola, Нова пошта та Vodafone червоний є фірмовим кольором, і при цьому в кожного з них власний червоний колір. Комусь відмінності відтінків червоного в цьому випадку можуть здаватися незначними, але для самих компаній дотримання стандартів, описаних в їхніх брендбуках, є принциповим. І серед цих стандартів колір посідає особливе місце. Вони дуже прискіпливо можуть ставитись до того, що надрукований колір нерідний, і це може призводити до друку цілого додаткового накладу візитівок чи навіть дорожчої продукції. Втім, проблема потрапляння в колір стосується далеко не лише друкованої продукції. Уявіть собі, що щойно закінчили ремонт, і тепер стіни кімнати мають приємний персиковий колір. Аж раптом через дрібну необережність хтось з домашніх залишає на стіні подряпину. Здавалося б, дрібничка, візьми та зафарбуй. Але якщо не потрапити в той самий колір, що і був, виправлення проблеми стає помітнішим за саму подряпину. Одним із надійних способів уникнути таких проблем і під час друку, і під час фарбування стін є використання так званої системи відповідності кольорів Pantone. Скорочено вона ще називається PMS від Pantone Matching System. Її можна було б перекласти як «всі кольори», адже насправді вона складається з англійського префіксу «pan», аналога українського префіксу «все» і англійського ж слова «тон», власне, тон або колір. Назва цієї системи збігається з назвою компанії, яка її розробила – Pantone. Історія компанії бере початок в Нью-Йорку. У 1950-х роках брати Мервін та Джесі Левін створили друкарську компанію M&G Levin Advertising.
У 1956 році до компанії прийшов працювати Лоуренс Герберт, випускник університету Хофстра. Герберт мав стандартизувати використання кольорових фарб у друкарському процесі. На той час це була суттєва проблема. Адже кольори доводилось змішувати вручну, і результати такого змішування було важко передбачити. Іноді типографія, отримуючи замовлення від клієнта, працювала з досить абстрактними завданнями: ніжно-рожевий колір, колір моря або колір вечірнього сонця. Під час роботи Герберту спало на думку створити уніфіковану мову кольорів, більш об'єктивну та передбачувану. Таку, в якій опис кожного окремого кольору в різних кутках землі давав би змогу отримувати один і той самий результат. Тож Герберт створив каталог кольорів та їхніх відтінків. Кожному з них було присвоєно певний код і формулу змішування, що гарантувала б точний результат. Таким чином, клієнт отримав можливість обирати кольори з каталогу і бути певним в результаті друку. Ця система і отримала назву Pantone Matching System. Стандартизація кольорів зробила друкарський відділ, яким керував Герберт, найприбутковішим у компанії. Однак загалом справи в неї були не дуже. Комерційний відділ мав борг у розмірі 50 тисяч доларів. Герберт, відчуваючи значний потенціал своїх розробок, викупив компанію у братів Левін та перейменував її на Pantone. Через свою значну актуальність система Герберта швидко стала популярною. Її почали використовувати в рекламі, текстильній промисловості, архітектурі. Але на цьому область використання системи не вичерпувалась. Герберт зазначав, що її також застосовували для аналізу зразків крові, опису сортів волоських горіхів та полуниці, а також для складання каталогів золотих рибок. Пантонні кольори навіть використовують для державних прапорів. Ось, наприклад, кольори українського прапора. В системі Pantone, як і в системі CMYK, кольори отримують шляхом змішування. Але якщо в CMYK змішуються 4 кольори, то в системі Pantone Plus 18. Внаслідок цього колірний простір цієї системи набагато ширший, ніж у CMYK, і навіть ширший, ніж в системі sRGB. Починається каталог з переліку базових кольорів, а далі йдуть кольори, що отримуються шляхом їхнього змішування.
Всі сторінки каталогу пронумеровані. На більшості з них розташовано по 7 кольорів, кожному кольору відповідає код та формула змішування. Причому організація кольорів має певну логіку. Посередині сторінки розташовано основний колір. Три верхні кольори – це відповідні йому світлі відтінки, що отримуються завдяки домішуванню фарби Pantone White. Три нижні – темні відтінки. Щоб отримати їх, домішується фарба Pantone Black. У окремих сторінок, особливо тих, що були додані протягом останніх років, основний колір може бути розташований інакше, але логіка світлих і темних відтінків зберігається. В уроці про модель CMYK ми пояснювали, що кольорове зображення під час друку утворюється шляхом накладання чотирьох шарів фарби, а колір отримується шляхом змішування. В системі Pantone фарби вже змішані, тож вони наносяться окремими суцільними шарами. Такі кольори ще називають плашковими кольорами. Від слова «плашка», яким в поліграфії називають рівну площину кольору без растру. Плашковими також часто називають різні нестандартні кольори, які неможливо отримати шляхом змішування фарб, наприклад, кольори з металевим відблиском чи флуоресцентні. Для використання пантонних фарб, для їхнього нанесення в типографіях використовують окремі циліндри. Але якщо Pantone забезпечує таку високу точність передачі кольорів і має стільки переваг, чому б не використовувати його завжди? По-перше, друк пантонними фарбами дорожчий. По-друге, необхідні вам пантонні фарби не завжди є в наявності. Та й по-третє, використання пантонних фарб взагалі не завжди виправдане. Його доречно використовувати тоді, коли фарба наноситься на окрему ділянку суцільним шаром. Для ряду кольорів в системі Pantone існують аналогічні кольори в системі CMYK, тобто можна обрати пантонний колір з віяла і надрукувати його через змішування фарб у системі CMYK. Звісно, при цьому вірогідність потрапляння в колір дещо знижується, а щільність нанесення фарби буде нижчою, ніж у повноцінної заливки пантонною фарбою. Але й вартість друку суттєво знизиться. Для таких випадків існує окреме віяло, відоме як CMYK Guide. На його сторінках зображені кольори Pantone та формули їхнього відтворення в системі CMYK. На додачу до цього існує каталог Pantone Color Bridge, в котрому описані аналоги кольорів в декількох системах одразу – CMYK, RGB та Hex. Перший каталог Pantone Matching System від 1963 року містив 500 кольорів, більшість із яких мали тризначні коди. Першим в системі був колір Pantone 101, останнім – 587.
При цьому номери зі 100 по 399 вважаються класичними. Це яскраві, чисті, насичені відтінки. Чимало брендів одразу почали використовувати їх як фірмові. Кольори з 400 по 587 були нейтральними і темними і передбачались для допоміжних елементів логотипів та фірмових стилів. З роками система розширювалась. В 1991 році вона містила 1012 кольорів. У 2000 році в систему додали ще 147 кольорів, у 2010-му ще 224 кольори. Тоді ж систему Pantone Matching System реорганізували та назвали Pantone Plus. А у 2012-му з'явилась нова група з 336 кольорів, так званих мігрантів системи Pantone Go, яку компанія Pantone створила у 2000-х і котра так і не набула популярності. У 2012 році в каталозі Pantone Plus було вже 336 сторінок, а сукупна кількість кольорів склала 1677. Попри те, що протягом вже понад 60-річної історії компанії Pantone структура каталогу доповнювалась та змінювалась, загальні принципи та численні кольори в ній збереглись незмінними з 1960-х років. І хоч самі формули в каталозі не змінюються, компанія Pantone радить регулярно оновлювати віяла, адже за умови активного використання вони втрачають репрезентативність. Це прикра новина, адже одне таке віяло коштує недешево – від $150. Слід зауважити, що різні види паперу забезпечують різну взаємодію з фарбою. Наприклад, на глянцевому папері фарба виглядає яскравіше, ніж на матовому. І оскільки вихідне завдання каталогу пантонних кольорів полягає саме в забезпеченні передбачуваного результату, існують окремі віяла для глянцевого крейдованого паперу, матового крейдованого паперу та некрейдованого офсетного паперу. Ще одна цікавинка, за якою знають компанію Pantone – традиція щороку визначати титульний колір. Цим питанням опікується Інститут кольору Pantone. Ця традиція була започаткована 2000 року. Двічі на рік компанія проводить у Європі таємну зустріч представників груп стандартизації кольорів з різних країн. Після двох днів презентацій та дискусій вони обирають колір наступного року. Наприклад, колір для літа 2013 року був обраний у Лондоні навесні 2012 року. Кольором 2020 року було оголошено Pantone 19-4052, класичний синій. Виконавчий директор Pantone Леатріс Ейсман назвала його символом постійності та довіри і додала, що сучасний світ потребує віри та впевненості.
А кольором 2025 року обрали Моча Мус. Він асоціюється з шоколадом та кавою, викликаючи відчуття комфорту та задоволення, і уособлює собою прагнення до простих життєвих радощів і гармонії. Цей колір символізує вдумливу поблажливість, поєднуючи елегантність із природністю. Принаймні, на думку Інституту кольору Pantone.